Відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Традиційно збиралися у сесійній залі Прилуцької міської ради. Подібні консультативно-дорадчі органи створені у 12 областях України в межах проєкту U4Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу. У Прилуках такі зустрічі проходять щомісяця. До них долучаються представники влади, громадських організацій, провайдери безпекових послуг. Зокрема, про стан безпекової ситуації в громаді інформував начальник відділу організації профілактичної роботи та соціального захисту Прилуцького районного управління ДСНС Віталій Сердюков.
З початку 2024 року на території Прилуцького району виникло 72 пожежі. Найбільша їх кількість в житловому секторі громадян – 47 пожеж. На підприємствах, установах, організаціях, закладах виникло 2 пожежі. На відкритих територіях, це екосистеми, 20 пожеж. Інші пожежі – 3. Основними причинами пожеж стали необережне поводження з вогнем – 23 випадки, порушення правил монтажу та експлуатації печей та теплоустановок – 33 випадки, порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок – 12 випадків, підпалів 0, <coughs> інші випадки 4.
Внаслідок пожеж виявлено три загиблі особи. Також зафіксовано два випадки травмування внаслідок загорання. Одним з актуальних питань залишається і виявлення вибухонебезпечних предметів.
У нас вже в цьому році зафіксований один випадок підриву на території Ічнянської громади. Там трактор наїхав на невідомий предмет. І, ну, там, слава Богу, без травмувань, без пострадавших. Але ці випадки є. Так? На сьогодні, з початку цього року, на телефони відповідних служб реагування надійшло 12 повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів. З них підтверджено 11, з яких вилучено та знищено піротехнічними підрозділами ДСНС 6 випадків і підрозділами Нацполіції і СБУ 5 випадків. Це із них 4 – це безпілотні літальні апарати.
Віталій Сердюков підкреслює, це значна кількість виявлених вибухонебезпечних предметів. Надзвичайник вкотре нагадує правила мінної безпеки.
В жодному разі не чіпати такі предмети, якщо ви не знаєте, що це, не чіпати, не підходити близько, заборонено пользуватися, користуватись телефонами і так далі. Тобто необхідно відійти на безпечну відстань і зателефонувати на відповідні служби, це або службу порятунку, або в Національну поліцію. Приїдуть відповідні фахівці і З'ясують, що це за предмети, приймуть рішення про подальші дії.
Окрім виявлення вибухівок, частою причиною виклику рятувальників є пожежі в екосистемах. Це неконтрольоване спалювання сухої трави, розведення багать тощо.
Найбільша їх кількість, як правило, припадає на весняно-літній період, на вихідні і святкові дні, коли природу відвідує велика кількість людей, що призводить до різкого зростання кількості джерел загоряння. У більшості випадків причина виникнення пожеж в екосистемах є сама людина, яка часто необережно поводиться з вогнем, не звертаючи уваги на необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки.
А правила пожежної безпеки досить прості. Віталій Сердюков радить кожному дотримуватися простих застережень.
Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках, де це може призвести до неконтрольованого горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки і сірники на суху підстилку. Не залишайте без нагляду розпалене багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та на прилеглих до них земельних ділянках. Під час відпочинку приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє, не залишайте непогашене багаття, не розводьте багаття у лісових масивах, не засмічуйте місце відпочинку. При сильних поривах вітру відмовтесь від розпалювання вогнища. В разі виникнення пожежі не панікуйте та не приймайте поспішних рішень. Обов'язково, обов'язково повідомте пожежну службу за телефоном 101. І надалі незначне вогнище спробуйте загасити водою, ґрунтом, піском або що є під рукою. З небезпечної зони виходьте швидко, перпендикулярно напряму розповсюдження вогню.
Особливо обережними потрібно бути в місцях горіння високих дерев.
Вони загрожують падінням та можуть травмувати. Нагадуємо, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів вздовж залізниць, а також спалювання стерні, сухих <clears throat> дикоростучих трав, <clears throat> коротше кажучи, сухої рослинності, передбачена відповідальність відповідно до чинного законодавства.